Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги наступна задача з теми розрахунок перехідних процесів. Схема цієї задачі та ж сама, що і у попередній задачі А08, але тепер треба знайти вид перехідного процесу та його тривалість. Звертаю увагу, у попередній задачі ми знаходили початкові умови в цій схемі. Задачі такого типу розв'язуються також без розрахунку перехідних процесів, бо для того, щоб відповісти на питання щодо виду перехідного процесу та з'ясувати його тривалість, нам достатньо лише знайти корені характеристичного рівняння. Для цього, звісно, треба побудувати це характеристичне рівняння. Подивіться, будь ласка, на цьому слайді показана частинка лекції п'ятої розрахунок перехідних процесів класичним методом, де ми і займалися питаннями щодо коренів характеристичного рівняння. Зокрема, ми сказали, що якщо дискримінант квадратного рівняння для кола другого порядку, а у нас саме коло другого порядку, бачите, тут катушка та конденсатор стоїть. Так ось, якщо дискримінант є позитивним, то розв'язком такого рівняння є два дійсних числа, які обов'язково повинні бути менше, ніж 0, і тому ми будемо мати загальний вигляд складової вільної як суму двох експонент, суму двох неперіодичних функцій часу, і ми будемо мати аперіодичний перехідний процес. Якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, то ми будемо мати критичний перехідний процес, і нарешті при від'ємному дискримінанті та комплексно спряжених коренях характеристичного рівняння ми будемо мати періодичний перехідний процес. Тобто, для того, щоб відповісти на питання щодо виду перехідного процесу, або він буде аперіодичним, може критичним, а може періодичним, ми повинні скласти диференційне рівняння і знайти його корені. Отож, починаємо. Для того, щоб скласти диференційне рівняння для кола, ми використовуємо метод вхідного опору. Як ви пам'ятаєте, а про це ми теж говорили на лекції, яку я згадав щойно, щоб використати цей метод вхідного опору, треба взяти післякомутаційну схему. Подивіться, будь ласка, ключ у нас замикається і резистора R1 вже нема в післякомутаційній схемі.
Цю післякомутаційну схему треба розірвати у будь-якому місці. Ну, мені було зручніше зробити розрив ось тут. І відповідно отриманих затискачів знайти комплекс вхідного опору, так якби в цій схемі діяв змінний синусоїдальний струм. У нашому випадку внутрішній опір цього джерела є нульовим, тому ми маємо відносно отриманих затискачів дві гілки R2C2 та R3L3, що з'єднані паралельно. Як відомо, опір при паралельному з'єднанні дорівнює добутку опорів, поділеному на суму. В нашому випадку маємо комплексні числа. Опір першої гілки R2 плюс J, одиниця поділена на J омега C2. Опір другої гілки, катушка та резистор R3 плюс J омега L3. Я звертаю вашу увагу, будь ласка, будьте тут обережні. Бачите, тут стоїть знак плюс. Ми з вами звикли, що біля опору конденсатора стоїть знак мінус. Але ж то було тоді, коли уявна одиниця була не у знаменнику, а у чисельнику цього дроба. Щоб отримати йод омега, а нам це треба буде зараз, ми спустили одиницю із чисельника, уявну одиницю із чисельника до знаменника, і за правилами роботи із комплексними числами ми повинні ще змінити на протилежний, був мінус, став плюс, знак перед цією складовою. Комплекс повного опору записано, а тепер пішли ряд дій, які пояснити на нашому рівні не можна, але якщо ми їх зробимо, то буде усе вірно. Усюди, де ми бачимо йод омега в цьому виразі, ми повинні замінити чисто формально літери йод омега на літеру P, а потім утворений вираз прирівнюємо до нуля. От такий вираз ми маємо. Звертаю вашу увагу, що це вже не комплекс повного опору, а якийсь абстрактний математичний вираз. У нашому випадку дроб, яка дорівнює нулю. Але дроб дорівнює нулю, коли його чисельник дорівнює нулю. Отож, ми можемо тепер забути про цей знаменник, він не є нескінченно великим, і зосередитися саме на чисельнику цього дробу. Ось він цей чисельник. Ось він цей чисельник. Розкриваємо дужки і отримуємо ось таке рівняння. Тепер ми можемо позбутися тут знаменників, домноживши усі обидва частинки цього рівняння на добуток P на C2.
Після того, як ми це домножимо і винесемо за дужки змінні із однаковими ступенями p, ми отримаємо ось таке квадратне рівняння. Підставляємо до цього квадратного рівняння числа, не забуваючи, що індуктивність катушок у нас в генрі, тут нічого не треба робити, а ось ємність конденсатора, бачите, мікрофаради. Ось ми не забули цю 10 мінус 6 ступінь, 300 мікрофарад. Підставляючи числа, отримуємо звичайне шкільне рівняння другого ступеню, квадратне рівняння, яке ми знаємо, як розв'язувати. Знаходимо корені цього характеристичного рівняння. Перший корінь буде мінус 20, і на п'ятій лекції ми з'ясовували мінус 20 чого? Корені характеристичного рівняння вимірюються у секундах в мінус першому ступені. Другий корінь мінус 667, теж секунда мінус першому ступені. Зверніть, будь ласка, увагу, якби хоча б один із двох коренів, який ми знайшли, виявився б позитивним, це свідчило б про те, що ми десь помилилися або в складанні комплексу входного опору, або у перетвореннях того рівняння, що було отримано після заміни йод омега на П. В нашому випадку ми отримали від'ємні результати, що принаймні співпадає із фізичним смислом. А якщо ви слухали лекції наші про перехідні процеси, то фізичний смисл такого від'ємного опору, від'ємного кореня характеристичного рівняння, він забезпечує затухання вільної складової. Але ми з вами отримали два дійсні корені характеристичного рівняння, а двом дійсним кореням, як ми на першому слайді побачили, відповідає аперіодичний перехідний процес. Тобто ми вже відповіли на перше питання нашої умови задачі – вид перехідного процесу аперіодичний. Для того, щоб відповісти на друге питання, визначити тривалість перехідного процесу, ми теж повинні звернутися до цих двох коренів. Тривалість перехідного процесу визначається у нашому випадку завжди меншим за модулем коренем характеристичного рівняння.
У випадку, коли ми маємо аперіодичний перехідний процес, наша вільна складова, а вільна складова нашого перехідного процесу ось тут, на п'ятій лекції, була показана червоним кольором, ось вона. Так ця складова складається із двох частинок. Частка, яка обумовлена коренем меншим за модулем, ось вона, ця часточка, бачите, дуже повільно спадає ця експонента. А експонента, що обумовлена коренем більшим по модулю, в нашому випадку цим, буде затухати дуже і дуже швидко. І врешті-решт тривалість перехідного процесу буде визначатися саме коренем, який має меншу за модулем величину. В нашому випадку це 20 за модулем. Знаходимо сталу часу перехідного процесу, як одиниця поділена на модуль цього кореня P1, отримуємо 5 сотих секунди. Ну а тривалість перехідного процесу, ми про це говорили на відповідній лекції, приблизно дорівнює 5 сталим часу. В нашому випадку перехідний процес триватиме 0,25 секунди. Задача розв'язана. Для того, щоб зрозуміти, що до чого і чому ми робили, я раджу вам переглянути ще раз лекцію 0.91.5 «Розрахунок перехідних процесів класичним методом корені характеристичного рівняння». Сподіваюсь, що вам буде усе зрозуміло. Якщо вам щось не зрозуміло, то, будь ласка, пишіть в коментарях на каналі YouTube, я завжди буду відповідати. Якщо ви дослухали цю задачу до кінця, то, будь ласка, поставте лайк, якщо вона вам сподобалась. На все добре, хай вам щастить!